Вітаємо вас, друзі, на телеканалі шість соток в передачі «Город перемоги».
Город перемоги,
Ми сьогодні розкажемо вас, вам про е, об'єкти в саду і на городі.
які тримають докупи, що сад, що город.
Да. І знаєте, я люблю все класифікувати, розкладати по полицям. І я от е, в світлі сьогоднішньої передачі подумала, що і в саду, і в городі є об'єкти, які створені руками, а є неруку, нерукотворні. Е, там, значить,
Вони самі <laughs> створилися.
але от рукотворні об'єкти – це те, що ти любиш розказувати про туалет, септик, сарай, дров'яник.
Ну, ну, і уявляєте, як от жити з жінкою, яка системно мислить?
Ну, це не, не завжди погано. А е, з приводу цього я скажу, що всяка класифікація, вона ж, ви знаєте, вона достатньо, достатньо уявна. А, ну, все ж таки, да, все ж таки, сьогодні ми вам розкажемо про доріжки і в саду, і на городі.
Ближче до справи.
Е, і,
Почнемо от з цієї площі.
ну, почнемо з площі. Ви знаєте, доріжки – це дуже важливий об'єкт і в саду, і на городі. І у них, як все в саду, є чисто утилітарна така функція, а є естетична, така, що налаштовує на красу, на якусь організацію. І от доріжки...
Так, організація і краса – це різні речі. Давай.
Ні, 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 не, не різні речі.
<laughs>
Хаос – це ні, ні, ніколи, ні, ніколи не буде красою.
От хаос я теж не люблю.
Краса – це все ж таки якась впорядкованість. Впорядкованість в, з огляду на твоє, на твою уяву, але все ж таки впорядкованість.
Да, всі ж моделі Всесвіту, вони і будувалися на якійсь впорядкованості, якісь планети оберталися.
<laughs> Зараз ми вас далеко заведемо.
Ну, так, так, да, так і доріжки в саду, вони створюють якесь, якусь картину, е, ну, нашого маленького Всесвіту, нашого маленького саду.
Так, це правда.
Е, дивіться, доріжка е, чи дорога, вона має кудись вести. І от е, на дачі, на городі, в саду е, доріжка, вона е, вас веде від хати до зони барбекю, від хати до городу, від хати до машини. Ну коли, коротше кажучи, доріжка має кудись вести.
Ну, це у нас так красиво зроблено. У нас будинкоцентрична побудова системи доріжок.
Ну, це майже сонцецентрично, да?
Тобто від будинку, <clears throat> майже, да, від будинку в усі необхідні локації.
Угу.
Бо я багато бачив проєктів, ну просто жахливих. Все так прямо, прямо отак от тільки ходити, як перед фізфаком ка де у, коли <laughs> нарізали ці квадрати, і бідні студенти шукали
А, а ще згадайте, да. А почекайте, згадайте всі е, доріжки, які робить е, наші комунальні служби від зупинки автобуса до будинку.
під, під прямим кутом.
Під прямим кутом. А люди все одно якось е, це...
По гіпотенузі йдуть.
Да, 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 да. І отут е, дуже така важлива е, для вас порада.
<clears throat>
Не поспішайте робити доріжки, поки ви не зрозумієте, як у вас все влаштовано в саду чи на городі. Е, і потім прокладайте доріжки е, саме там, де ви їх натоптали. Тобто там, де вони е, природньо, природньо створилися.
Най, найбільш необхідні, да.
Да. Ну, а ще я про доріжки скажу, що в, в, в світі утилітарності вони допомагають нам не тягти грязюку в, в хату. Вони не дають нам човгати по грязюці, коли дощ іде. Ну, це суто утилітарна така функція, але тут багато дачників перегинають палицю. Що я маю на увазі? От беруть, вони переїхали з міста на дачу, наче насолоджуватися природою, дихати чистим повітрям. І тут ну, навіть пів своєї ділянки закатують чи в асфальт, чи бруківкою. А це ми ж тікаємо від міста, тому що там дуже спекотно влітку.
Бруківкою, да.
А земля – це, ну, природній кондиціонер, якщо на неї ще ростуть дерева.
В околишніх селах там якась пошесть. От всі місцеві, як тільки у них з'являються якісь гроші, вони починають свої двори асфальтувати, і кури ходять прямо по асфальту.
Так, ну це, знаєш, від Як, да, від зворотнього.
Від зворотнього, да, їм хочеться.
Хочеться зробити якусь цивілізацію, але насправді цивілізація – це життя в гармонії з природою. І е, от ми маємо берегти і по мінімуму робити доріжки там, де вони нам дійсно необхідні.
Ну і ми ж почали з цієї площі, яку ми назвали площею Равлика.
Да, почали.
Тому що у нас там...
Да, тому що у нас тут викладений равлик з плітняка.
Да. І можна сказати, що це як центр тяжіння от нашого мікрокосмосу. Від цієї площі можна зайти в хату, зайти в зону барбекю, обов'язково на город.
Да. Піти на город. <laughs>
От. І ці дорожки, вони ділять сад ще на свої зони. Отам велика галявина південна, отут маленька південна галявина, де у нас квіти, тюльпани.
Да. Тобто доріжки теж от тут відіграють дуже важливу утилітарну функцію, вони розділяють сад на зони, дійсно. І це візуально дуже, як, ну, дуже впадає в очі і е, допомагає зробити сад різноманітним.
Я саме це слово хотів сказати, що кожна зона, вона своя виходить.
Да. Да.
Де галявини, де квіти, де от тут палісадник, де магнолії ростуть. А доріжка до е, воріт, до хвіртки головної. Е, ми не робили так, щоб от прямо від величезні ворота і прямо на будинок, бабах. Ми навпаки сховали той виход от туди кудись, щоб тут ми його не відчували, щоб тут був сад, а, а не дорога на вулицю.
Да. Ну, тут ми працювали якимось, якимись послідовниками архітектора Гауді, який, пам'ятаєш, у нього є будинок, він всім відомий в Барселоні, де нема прямих кутів. Ми намагалися зробити так свої доріжки теж так, щоб вони не мали прямих кутів. Тому що
Борроміні в Римі зробив церкву, де жодної нема площини, лише всі кручені.
Да. Ну, коротше, щось є в природі людства, яке якось уходить від перпендикулярності.
Тому, тому що в природі насправді прямих ліній нема. Ви ніде не знайдете в прям, природі прямі лінії. І тому от, е, в місті око стомлюється, а на природі воно взагалі розслабляється, воно споглядає на ту природню красу.
Ну, тут ми хочемо сказати, Така, таку пораду вам висловити свою, вона заснована вже на нашому досвіді, щоб ви підходили до створення доріжок
Творчо.
творчо і з розумінням того, навіщо вони вам. А із цього ви вже будете, ну, будете розуміти, як їх розташувати по ділянці і з якого матеріалу їх зробити.
О, до речі, я хотів до матеріалу перейти. Оскільки ми робили сад в природньому стилі, то ми і не купляли цю клінкерну цеглу або феми, мастильні елементи.
Не, не кажи так зневажливо, тому що вони теж мають право на життя і в деяких випадках ви, ви це вирішують свої задачі.
Я не заперечую. У нас демократія.
Да, ми просто,
Хто що хоче, той те й робить.
ми просто скажемо про своє, що ми зробили їх із плітняка, і нам це, знаєте, чим подобається?
Але ми, але ми
Тому що не тільки він має такий природній колір, природню таку структуру, да, але й те, що він якийсь дружній до е, рослинності.
форму, абриси.
<laughs> Я не скажу, я не скажу, що це завжди добре, але є приклади, коли от у нас деякі ділянки, шви між плітняком заповнені мохом, і нам це так подобається.
І навіть іноді дуже дружні.
Це просто, ну я не знаю, наше візуальне задоволення. Ми вам покажемо таку ділянку. Але от що робити, коли були дощі весь травень і червень, і ця галявина, яка вкрита плітняком, вся заростає травою. А більш того, у нас є такі е, доріжки, які викладені е, бруківкою, проти якої ти...
Ні, не бруківкою. У нас рваний камінь.
<laughs> Да.
У нас є під'їзна дорога до гаража, яка викладена рваним каменем, але там свої секрети
І, і там, да, і там викладений візерунок. І от як зробити так, щоб цей візерунок читався, щоб трава не засмичувала, да, на цей візуальний ряд.
заповнювала, да.
От для цього ми використовуємо гербіцид.
Не лякайтеся цього слова.
Зараз ми вам... Да, не лякайтеся цього слова, тому що на доріжках він цілком доречний. Вам не треба оце сидіти і виколупувати кож, кожну травиночку.
Як у нас в інституті Були плити прямі і посадили наших прибиральниць, щоб вони між плитами все повидирали.
Це дуже марудна і така, ну не знаю, некорисна робота.
Некорисно. Безре...
Да.
Безрезультативно.
А з, з допомогою гербіциду ми зараз вам розкажемо, який ми тут застосовуємо і чому саме його. З цього можна запобігти і зробити ваші доріжки красивими. Ну от, друзі по нещастю, да? Які теж мають такі доріжки, вщент заросші якимось бур'яном. Зараз ми вам...
Ну, це природа.
Це природа, але от тут вона, ну, цей бур'ян недоречний, тому що ж ми ж викладали тут, дивіться, тут доріжку, чи це дорога, дорога, да.
Під'їзд до гаража, да.
Ми викладали, тут виклали і е, бика, який несе на рогах е, сонце, і там е, птицю Фенікс, яка, як українці, завжди відроджується.
З вогня і попелу.
Да. Ну, тобто тут ну, треба обробити, щоб воно було красиво і читався цей весь візерунок.
Сто відсотків згоден з тобою.
І е, тут я для цього ми використовуємо такий гербіцид, який називається чистогран. Е, Протектон е, виробник. І е, чому цей е, саме гербіцид ми вибираємо? Тому що, тут знов скажу про класифікацію, <laughs> вибачте, але всі гербіциди, вони поділяються на системні, тобто вибіркові, а є такі, які
Загальні.
суцільної, суцільної дії. Да. І вони діють абсолютно на всі рослини, тобто знищують їх.
Тобто на город їх не можна, <laughs> тому що все знищить.
Не можна, да. Ну, е, їх можна, але перед посівом, перед тим, як ти будеш колись використовувати ту, ту ділянку, там можна, але ми зараз розкажемо саме про доріжки.
Ага, ага.
Е, так от, цей чистогран, він е, знищує і злакові, і злакові.
Чистий граніт робить.
Да. <laughs> Я, до речі, думала, яке походження.
Чистий граніт, <laughs> да.
Він знищує і злаки одна, однорічні, і багаторічні, і однодольні, і дводольні, теж однорічні і дворічні. Тобто всі рослини, вони підпадають під цю назву.
Дію до цього чистого граніту.
Да. І е, чим це ще
Препарат.
гербіцид, препарат, він чим дуже гарний і чим він мені подобається. Він діє не тільки на наземну частину рослини, він діє і на корені.
Ну так це ж головне.
Це головне, да. Тобто потім через там сім-чотирнадцять днів приблизно все це пожовтіє, стане некрасивим. Ми теж не будемо це виколупувати, ми просто знімемо це,
Штука така, яка крутиться, називається мотокоса.
<laughs> да, як воно називається? Да.
Берете льоску хорошу, тример, і вжик,
Ну, така, ну, трімер, трімер. І він зніме вам всю наземну частину, але підземна частина, корені, вони, вони да, не будуть відростати, вони вже загинули і будуть там залишатися.
вона розпадеться.
Як готувати цей розчин, ми зараз вам покажемо, зараз його приготуємо і обробимо якусь діляночку цим препаратом.
Ну, перш за все, прочитати треба як.
Я вже давно прочитала.
Да.
Дивіться, тут на дві сотки йде сорок грам. У нас тут приблизно півсотки. Ну-ка, е, е, математик.
На дві сотки сорок грам, на півсотки десять.
Так. Молодець. <laughs> П'ять.
Так що, о, о,
Ми знаємо, що в чайній ложці, коли вона з горкою, то приблизно шість-сім грамів. Тобто ми беремо півтори ложечки чайних на, е, ну, я розрахувала десь на п'ять літрів води у нас тут вийде. Е, тому спочатку ми робимо так званий материнський розчин, щоб воно е, краще розчинилося. Тримай.
давай. Я вже підготував гігієнічні перчатки.
Да, правильно, тому що про свій, свою безпеку треба подбати, е, працювати в безветряну погоду, щоб на вас це не, е, не летіло.
Не летіло.
Е, Працювати е, тоді, коли нема активного е, квітування, тому що е, бджілкам не, не зашкодити. Тому треба працювати чи вже по обіді, коли вони вже йдуть спати. Ну, коротше, враховувати те, що бджілкам це теж не на користь, як і людині.
Ну, а зате можна комарів потравити трошки.
Тому <laughs> ні, для комарів окремо, півтори ложечки беремо. От. Розводимо водичкою. Водичку. Знов ну, зауважу, що для приготування всіляких розчинів для обробки треба брати нейтральну воду з нейтральною кислотністю. Чому? Тому що зазвичай Ці всі розчини, ну, вони випадають.
Скажи просто, так написано в інструкції.
Ну, да, добре, не буду вам в хімію тут розказувати.
Робіть по інструкції.
Коротше, щоб не зіпсувати цей розчин, і ми для цього використовуємо тільки нейтральну воду з нейтральною кислотністю. Для цього підійде відстояна вода з фільтру, якщо ви з хати берете, дощова підійде, ну, без хлорки і без цих кислотних дощів, які ми іноді маємо.
Давай. Тобто без хлорки.
Краще ще взяти лакмусову папірець і перевірити, яка у вас вода. Ну, ми знаємо, що коли у нас вода відстояна, вона й нейтральна і цілком,
Так у нас в криниці взагалі там не може бути хлорки.
да, хлорки не може бути. Так, і зараз ми цей... Ти добре роз це?
Добре, добре, добре.
Ага. І зараз, е, да, там уже є вода, ну зараз е, доливай ще цього.
Ну тому що ти налила воду.
Так. І зараз доповнюємо водою до п'яти літрів, на які ми розраховуємо, що їх буде достатньо для е, того, щоб обробити нашу цю ділянку.
Так.
Закривай.
Одягати захисну систему.
Да. Давай я закрию, а ти вдягай.
О, це, о, це річ необхідна кожному садівнику.
Закрили. Е, потім е, ще я вам дуже раджу використовувати саме для гербіцидів от таку принаду. Правильно я сказала? Принада це називається?
Ну, можна сказати, принада, але це більше <laughs> до жінок відноситься. Це називається приспособа.
Приспособа. <laughs> Да, ця
Або модний, модний термін зараз, який?
гаджет, гаджет.
Гаджет, це гаджет.
<laughs> Ну, коротше, ця штука, це насадка на розпилювач, насправді, якщо правильно казати. Вона дозволяє вам е, е, локалізувати дію рідини саме на те місце, на яке ви націлили, щоб воно е, фонтаном не розповсюджувалось тут всюди навкруги.
О, так треба, мабуть, перевернути.
Да, треба перевернути, треба насадити отак.
А ну.
От, щоб воно щільно було.
Тримається?
Да. І ти будеш отак от робити.
Так, почекай, я ж ще... Е, окуляри раджу вам купляти Ну, не дешеві. Краще дорогі купляти, бо вони з вентиляцією, вони великі. А, а якщо буде пітніти, то ви замучитесь, ви <laughs> нічого не зробите все одно. І це годиться і для хімії, і дрова пиляти, і дерева пиляти, все.
Те ж саме, от е, саме для хімії обов'язково все ж таки вибирайте респіратор, е, який е, з фільтрами, е, які діють не тільки м, проти м, твердих частинок, а, але і проти е, аерозолій. Звертайте на це увагу, тому що е, часто я бачу, що просто вдягають е, м- медичну цю маску, вона нічого не дає, е, яку, ні, ніяку безпеку вам не м, зробить.
Да. Як каже наш друг з Ізраїлю, бережіть своє здоров'я, бо здоров'я, дорожче здоров'я коштує тільки лікування.
Це так. Ну і е, приступимо вперед.
Да. І що чим хороші великі окуляри, що їх можна надіти на окуляри.
М, ну, ну, тобто ти готовий.
От. Ну, готовий?
Курточку. Курточку теж треба вдягати.
Так. Ну, ми ж трішечки, трішечки, щоб для зйомки, щоб пішло.
Да. Ну, я включаю.
Так, давай.
Почекай, воно зараз е, зробить тиск, да?
Тиск. Двигун прогріється.
Да, <laughs> та, та. Це ми приберемо.
Ну, можна вже?
Думаю, що можна, натискай. А зараз вам для порівняння, от дивіться, які широкі, е, як сказати, коло.
Промінь.
Ну, так ти будеш, да, так ти будеш дуже довго.
Коротше кажучи, отак взяли і пішли зранку до вечора, зранку до вечора.
Ні, насправді це е, набагато швидше, ніж ви будете на стульчику сидіти і кожну травиночку виколупувати.
Я думаю, що тут у нас уже буде чисто.
Да, має бути чисто через сім-десять днів. Звісно, е, друзі, вибираємо таку е, погоду, щоб е, принаймні там е, години три, чотири, п'ять краще не було дощу, тому що ви ж розумієте, що воно...
Ну, це, да, замовлення треба в прогноз погоди, <laughs> щоб вони виконали.
Да, да, да. <laughs> Тому що дощ змиває всі сліди, і в тому числі і гербіциду. Е, так що вибираємо погоду, е, вибираємо таку погоду, коли, е, вірніше, не погоду, а е, час, коли бджілки не літають, і е, робимо свої доріжки чистими. А знаєш, що я от тільки що придумала? Е, чим доріжки взагалі важливі для людини?
Ні, не знаю.
Тим, що по ним можна ходити.
<laughs> Частково так. Але доріжки, е- коротше, ми по доріжкам ходимо саме тим шляхом, який ми самі запрограмували і які самі зробили. І ми вам бажаємо, щоб ви ходили по таких дорогах, які ви створили самі, які ви самі задумали, а ніхто вам не це...
Да. І щоб ця дорога, як вчив Конфуцій, це головне ж це дорога. Так от він вчив, щоб ця дорога привела вас на телеканал шість соток, програму «Город Перемоги».
Слава Конфуцію і городу перемоги, і каналу шість соток.
До перемоги!